Атмосферний фронт із заходу повільно рухатиметься на схід і принесе зміни в опадах та температурі. У більшості регіонів України 27 листопада істотних опадів не буде. Лише в північних, центральних, Чернівецькій, Хмельницькій та Одеській областях вдень можливий невеликий дощ. На Закарпатті й Прикарпатті вночі та вранці місцями туман. Температура повітря у західному регіоні вночі від 3 тепла до 2 градусів морозу, вдень +1, +6. У південній частині вночі в межах +6, +11, в денні години +12, +17. На решті території вночі 4-9 градусів тепла, вдень стовпчики термометрів сягатимуть +7, +12. На Полтавщині небо вкриватимуть хмари. Вночі та вранці опади не передбачаються. Удень йтиме дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. Температура повітря світлої пори доби становитиме +11. Вночі очікується 7 градусів тепла. У Кременчуці прийдешнього четверга буде хмарно і бездощовито. На термометрах плюс 14 градусів вдень, вночі температура повітря знизиться до плюс 10. У горішніх плавнях на небі пануватимуть хмари. Лише по обіді вони трохи розсіються, проте остаточно не зникнуть. День мине без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс 14 градусів. Уночі вона опуститься до плюс 9. Вітер південного напрямку до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 757 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 27 листопада в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 1977 року – плюс 13. Мінімум 1993-го – 15 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.